Всім привіт, я Артем Сохацький, Дмитро, вам привіт. І сьогодні я хочу показати, як живе медійний футболіст Рух Медіа ТВ. У мене зараз в номері відпочивають мої дівчатка, тому йдемо до Макса Вацка і покажу, в яких умовах він живе. До речі, ось наше тренувальне поле. Тут зараз тренується Металіст 1925, професійна команда. Дмитро, ще раз вам привіт. Давно не спілкувались. І дякую всім, хто мене дивиться. Ось так, коротше, виглядає база. І на кожному поверху всюди футболки гравців, які закінчили чи зараз грають в футбол. Ми йдемо до Макса Вацка. Я думаю, всі знають батька Віктора Вацка, коментатора. І як було там Довбик! Довбик! Так, hello. Привіт. На екскурсію до тебе.
Да.
Так, що у тебе тут є? А що тут? А, тут Б? Тут десь хтось живе?
Ще одна кімната, да.
Хтось живе тут?
Да. Значить, я думаю, заважаємо трохи.
Так.
Мої хороми.
Ти що, прикольно у тебе хороми? Так, ну от. Відразу спостерігаю за тренуванням, да?
Я чесно, я вже думаю, що вони можна скаутом брати кудись.
Все, є якісь перспективні.
Пару пацанів, да, є. Десь, я думаю, є 15 і 14 нападник там хороший був.
Хорош. Так. Що по взуттю? Ти що, ти це на пару днів стільки взуття взяв?
Ну дивись. Одні ходибельно основні, інші ходибельно не промокаючі, бігові на вулицю, в зал, сороконожки на всякий случай і буси.
Та ти що, профік, ти реально профік.
Я ще мав другу пару бус брати, але забув.
Хорош. Так, музончик. Та ти що? Так що, можливо, кофійочки хочеш попити? Чи ти п'єш?
Ну.
Погнали? Так. Футболочки. Пишіть, яку футболку якого гравця ви б хотіли би отримати. Так, навіть на базі Рух є ось такі футболочки. Зараз або ніколи. Розумієте? І от топово. Фух. Є магазинчик, взяли шоколадочку під кофійочок. І поп'ємо каву. Була їдальня зачинена, тому це перша частина влогу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, щоб я зняв другу частину. Всім пока.